Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Давно у нас не було відосів. А от перед святами вирішили все-таки зняти для вас відео. Можливо, в новому році когось воно підштовхне займатися своєю справою, автоелектрикою, діагностикою. Тому сьогодні відео піде мова про інструменти автодіагноста, автоелектрика і чіптюнера. У нас е, накопився вже деякий досвід, якісь прилади, якимись приладами ми користуємося вже досить давно, щось купили в цьому році, сформували якусь думку і готові з вами нею поділитися. Давайте почнемо з того, що розіб'ємо все, що лежить на цьому столі, на деякі групи інструментів і засобів. По-перше, це вимірювальний інструмент. Це є основою любого електрика, діагноста, моториста чи тюнера. Неважливо, якщо ви працюєте з автомобілями, у вас повинен бути мінімальний набор вимірювального інструменту. Наступна група – це, я б назвав, автономні сканери, тобто прилади для зчитування кодів несправностей, даних в реальному часі, які працюють самі по собі. Тобто у нас є пристрій, йому більше нічого не треба. Наступною групою я виділив програмно-апаратні комплекси. Це сканери, які працюють зі своїм програмним забезпеченням. Я б виділив там Автоком, Launch. Тобто вони працюють зі своєю програмою і виконують деякі функції. Наступна група – це шнурки-адаптери, які працюють по якомусь конкретному протоколу. Наприклад, це може бути К-лінія чи джей двадцять п'ять тридцять чотири, і вже від програмного забезпечення, яке ви використовуєте разом з цим шнурком, адаптером, він може мати деякі різні функції. І така фінальна група пристроїв, приладів, програмно-апаратних комплексів – це програматори. Це якби пік розвитку діагноста. Якщо ви не пройшли через оце все, сюди лізти не можна. А тепер про все по порядку. Почнемо з вимірювального інструменту. По-перше, якщо ви вирішили займатися електрикою, вам обов'язково потрібен нормальний мультиметр. Я наголошую на тому, що він має бути саме нормальний. Ну, в нашому випадку це юніти. Це у мене вже другий такий, до цього була трошки інша моделька. Можу рекомендувати. Він непоганий по своїм властивостям і за доволі адекватну ціну. Можливо, хтось там скаже, що це Китай, тому там він не такий точний і таке інше. Там треба використовувати лише флюки. Але, як по мені, оптимальний в плані ціна-якість, оптимальний в плані ціна-якість. Не беріть самі дешевші, якісь там взагалі по двісті, по триста гривень, воно працювати не буде, воно не витримує просто професіональних навантажень, роботи кожен день з ним, і вони не мають тої точності, яка б була потрібна.
Ну, наступне, в принципі, це якісь там контрольки, лампочки. Вони можуть бути різних варіацій. Наприклад, це у нас світодіодна. Є свої нюанси, вона не нагружає коло, яке ви тестуєте, тому треба бути якби тут уважним, тому що, наприклад, без навантаження такої світодіодної контролькою напруга якби є, під навантаженням її вже не буде. Тому тестуємо або коло, яке у нас навантажене якимось, ну, наприклад, там вам треба перевірити габарити на автомобілі. Ви їх вмикаєте, лампочка, яка стоїть в цій фарі, вона навантажує коло, і ви там уже контролькою дивитесь, чи є там напруга. Якщо, наприклад, вам треба е, заміряти коло без навантаження, наприклад, ви зняли роз'єм з блока А Б С, і вам треба подивитись, є там напруга чи нема, обов'язково треба використовувати, наприклад, лампочки розжарювання. Ми беремо там на двадцять один ват від поворотів, щоб це коло не просто поміряти в ньому напругу, подивитись, є воно там чи нема, візуально оцінити, а навантажити і таким чином перевірити коло на його цілісність. Наступний — це у нас іде кабель-трекер. Дуже корисна штука, дуже допомагає в пошуку всяких скритих обривів, знайти саме, де знаходиться цей обрив, не розмотуючи гофри, не розбираючи проводку. Принцип дії тут дуже простий. У нас є передатчик. Один провод цього передатчика ми цепляємо на масу, інший на коло, яке тестуємо, і приймач. Вмикаємо його і бачимо, що ну, це не дуже коректно зараз, да, треба до якогось кола підключити. Але поки у нас дрот цілий, у нас йде сигнал. Якщо у нас там обрив, він пропадає. Дуже зручно. Один із таких, ну я б сказав, must-have девайсів, які повинні бути. Так, наступний це у нас іде осцилограф з вимірювальних інструментів. В нас він не дуже там якийсь дорогий, крутий, але в принципі зі своєю задачею справляється. Подивитися сигнали тієї самої каншини, є вони там чи нема, якої вони форми, подивитися сигнали, наприклад, з датчиків А Б С, з датчиків швидкості. Е, мінімальне все-таки, що має бути, це осцилограф має бути двохканальним, щоб, наприклад, заміряти синхронізацію розподільчого вала чи е, колінчатого вала. Таким чином можна подивитися, чи правильно стоять у вас фази Г Р М. Ем, Так само каншину, CAN high, CAN low подивитися, дві вітки каншини. Ну, для більш оперативного, скажімо так, користування У нас є ще такий портативний осцилограф. Дуже зручно в тому плані, що він портативний, тобто для цього треба комп'ютер, а тут нічого не треба, просто підключаєтесь, він там на акумуляторах заряджається від Type-C, у нас тут роз'ємчик. І м, дуже зручно, але він одноканальний, тому можна подивитися якесь одне коло. Там якийсь датчик заміряти, чи каншину, наприклад, окремо по віткам. Спочатку поміряти CAN high, потім CAN low. Але теж дуже зручна штука, і вона ще з тестером елементів, тобто тут можна якісь там резистори, транзистори, конденсатори вимірювати на ну, свою цілісність і відповідність до номіналів. Бачите, тут у нас є мост-тест, це тестер елементів, які вставляються в цю площадочку, і осцилоскоп, осцилограф. Такий от осцилограф. Так. Осцилографи, тестери розібралися. Далі, мабуть, поговоримо про автономні сканери. Це штука, яка повинна бути у будь-якого діагноста. Якщо у вас є щось і більш серйозне, типу таких от лаунчів, то я б дуже рекомендував мати автономний. Ну, це Launch C-Reader шість, теж уже не самий новий, не самий свіжий, але свою функцію виконує. В чому його основна фішка? Його фішка саме в оперативності і швидкості роботи з ним. Тобто, якщо у вас приїхала машинка, яка там чи не заводиться, чи просто горить чек і нічого, крім там блока керування двигуном власника не бентежить, то підключитися до O B D роз'єма, натиснути дві кнопки, і буквально там на протязі двадцяти-тридцяти секунд ви отримуєте якусь діагностичну інформацію. Там яка саме помилка, чи там можна побачити, чи зчитуються оберти двигуна при прокрутці стартером. Якщо ми кажемо про там автокому чи лаунчі такого плану, то тут треба почекати, поки завантажиться сам пристрій, це може бути там комп'ютер чи там планшет, потім завантажиться програма, потім завантажиться марка автомобіля. Ну, коротше, це більш для розширеної діагностики, зараз ми більш детально про це говоримо, але от оперативна і е, при цьому дуже просто і легко з ним користуватися. Наприклад, якщо ви не займаєтеся електрикою, діагностикою, а чисто займаєтесь моторами, то теж обов'язково його має бути, тому що ну, часто буває, там зняли, поставили двигун, якийсь провід, який вже був на підході, да? Переламився, у вас чек горить по якомусь датчику, ну не будете ж ви віддавати автомобіль з гарячим чеком, типу ми свою роботу зробили, мотор поставили. Ну, хоча дуже багато майстрів саме так і роблять, але повинен бути. Тепер переходимо до таких от програмно-апаратних комплексів, я б їх так назвав. У мене два автокоми. Один у нас під е, софт двадцятого року, інший у нас під софт шістнадцятого року. Тобто різні програми встановлені, встановлені на комп'ютери і різна прошивка самих цих от е, адаптерів чи сканерів, сканерів, правильно його називати.
Є нюанси, не завжди двадцятий краще. Ну, звичайно, це все відломи, тому є нюанси завжди. Е, інколи, наприклад, шістнадцятий рік прошивочки краще справляються зі старими ел те-шками, деякими спринтерами. двадцятий рік, да, звичайно, там більше функцій, більше всяких адаптацій, більше марок, але з більш старими машинами, особливо з комерційними, чому з комерційними, можливо, тут різні начинки по залізу, але працює гірше. Тепер такий от лаунч, ну, з планшетом до нього. Про лаунч, в принципі, чогось розказати особливо я не можу, куча вже відосів про цей пристрій. Дуже зручно, дуже високий функціонал, як це діагностика, так це і скидання адаптацій, прив'язки блоків навіть можна робити, там заміну блоків, кодування, прошивки, ну, ці не прошивки, кодування саме блоків. Тобто дуже такий широкий розвернутий функціонал. Теж, якщо будете займатися професіонально, то обов'язково має бути. Ну і, звичайно, бажано, щоб він був оригіналом. Тепер перейдемо до таких шнурочків, адаптерів. Що тут можу сказати? Наприклад, K-Line адаптер має бути обов'язково, там, чи такий ВАГ ка ка ел. Дуже широкий функціонал по роботі з правильним програмним забезпеченням, по роботі, наприклад, з автомобілями концерну ВАГ. Навіть доходячи до того, що там зчитувати дампи приборок через о бі ді роз'єм, вичитувати пін-коди, прив'язувати іммобілайзери. Там функціонал дуже, яке програмне забезпечення підберете, знайдете, навчитесь ним користуватися. Оцей K-Line дуже має широкий функціонал. Не вистачає зараз тут джей двадцять п'ять тридцять чотири адаптера. Це у нас в планах, теж треба буде докупити, треба мати. Вася Діагност з автомобілями концерну ВАГ теж, можна сказати, незамінний пристрій. Там кодування, адаптації, всілякі там прив'язки теж блоків дуже виручає. Ну, такі от, наприклад, у нас ще є два шнурочки. Брались під конкретні автомобілі, під конкретні цілі, і вони вже у нас там залишилися на майбутнє, скажімо так. Це у нас Fiat кей ем, це для корекції одометрів Fiat. Я вже про це казав, що ми, в принципі, використовуємо його там не для якогось там обману, змотки чи щось таке. А є автомобілі Fiat, здається, з приборками Magneti Marelli, в яких є такий заводський глюк, що вона доходить до триста тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять кілометрів і якби зависає, далі не рахує. Тому подмотуємо до відповідних показників, щоб одометр, ну, щоб можна було користуватися одометром, слідкувати за пробігом. І Renault Link, Renault Link для роботи з автомобілями Renault, наприклад, працював з ключами, з ключ-картами. Теж, ну, широкий функціонал, там штука за якихось там невеличку суму грошей, але працює. Єдине таке зауваження і застереження з приводу цих всяких таких жорстких відломів і штурків. Будьте обережні в тому плані, що у вас повинні бути різні ноутбуки для там задач, куди ви ставите якісь відломи, тому що там бувають віруси, якісь такі, вони трохи програми-шпигуни, потім може крастися місце на жорсткому диску, кудись, можливо, воно зливатися. Тобто ділимо компи, на яких там у вас якісь карточки, учотки і тому інше, не треба. Не треба цим балуватись, тому що там можуть виникнути нюанси. Будьте з цим обережні. І тепер переходимо до найбільш такої вершини айсберга, це програматори для перепрошивки блоків керування двигуном. Можна використовувати, точніше використовуємо як, наприклад, для відключення системи екології, таких як сажеві фільтри, Е Г Р, каталізатори, так і для роботи з потужністю двигуна, тобто перепрошивкою там на всякі стейджі, особливо стосується турбових автомобілів. Ну, це окремий взагалі для розмови розділ, але е, я б навіть сказав, що у нас більше запитів саме на збільшення потужності, а не просто там відшити лямбду, чи там відшити Е Г Р, якісь там Д П Ф і тому подібне. Давайте, що у нас по порядочку. Перше, це у нас така збірочка Кескетах. Це знову ж таки відлом, відлом Алієнтеху. Це у нас флешер, тобто він працює через O B D роз'єм, як правило, через O B D. Тут є ще така коробочка, щоб можна було працювати з ним на столі, з блоком. Це у нас програматор, який підключається до блоків вже внутрісхемно, з розбором блоку і вичіткою повних дампів прошивок. В чому різниця? Можливо, ви подумаєте, а чого не взяти просто КЕС, працювати чисто через O B D роз'єм і все у вас буде добре. Знову ж таки, застереження. Коли ви працюєте через O B D роз'єм, прошивка щитується не повністю, читаються так звані калібровки, тому якщо у вас щось піде при запису не так, у вас не буде повного стокового файлу цього блоку. При запису може пойти щось не так, може блок, на нашому жаргоні називається, завалити. Тобто після запису прошивки Мало того, що там двигун не запускається, блок керування не виходить на зв'язок, так при перезапису вже у вас, точніше, у вас не буде можливості отак от просто через розетку, через O B D роз'єм перезаписати прошивочку. І у вас при цьому нема стокового повного файлу. Тобто блок у вас приліг, і що робити далі? Ну, щось треба думати. Да? Тому обов'язково це працює в збірці. Тобто, якщо у вас машина вже вам знайома, ви декілька разів читали її там через O B D роз'єм, знаєте, що вона пишеться, читається без нюансів. У вас є, наприклад, якийсь хоч стоковий файл, щитаний таким кетагом, то можете, да, економити свій час, працювати через O B D. Але все, що заявлено, там от ви відкриваєте цю програму кесу, те, що там заявлено, не все пишеться. Тобто дивитесь в Ютубі, як там хто записував подібні блоки, чи є там нюанси, читаєте форуми. Спочатку перший раз з блоком працюєте кетагом, вичитуєте повний дамп, кладете його там собі десь на комп'ютер, а потім можете вичитати через роз'єм O B D і записати через O B D роз'єм. У вас завжди буде підстраховочка. І е, теж, поки ви навчилися підпаюватись до блоків з розбором, читати, записувати, е, внутрісхемно, не лізьте сюди, це просто економія часу, економія часу вже більш професійного майстра. Якщо ви думаєте, що можна купити отаку коробочку за сто доларів десь там на умовному Аліекспресі і ви станете мегачіповщиком, такого не буде, це до першого валеного блока. Тому це зборочка. Тепер, ну такий от теж флешер, програматор, це у нас четверта галета. В принципі, чимось пересікається по функціоналу з кесом кетагом. Його фішка в тому, що він може працювати як через O B D роз'єм, так і через відповідні шнурки-перехідники можна підключатися внутрісхемно до блоків, до бутпінів і читати повні дампи, повні прошивки внутрісхемно і записувати їх також там, у випадку якогось увала. Теж є нюанси з ним, особливо будьте обережні при роботі з сімосами по O B D роз'єму і з, мабуть, Магнеті Мареллі. В принципі, з бошами він працює непогано, а от з сімосами були нюанси, були вже привалені ним блоки. Тому обов'язково майте повний сток. І такий вже програматор, придбаний відносно недавно. Це тут самий дорогий програматор з того, що у нас є, це Fox Flash. Це вже якби не відлом, це офіційно куплений, ну, це китайська, можливо, копія оригінальної галети, там, чи кесу третього, щось таке. Ну, тобто це вже не відлом-відлом, тупо підробка. А, звичайно, що тут виробники чимось надихалися, але офіційний прилад з техпідтримкою, з підключенням до інтернету необхідним для його роботи.
І з більш широким функціоналом. Що тут можу сказати? Це поєднання флешера і програматора в одному корпусі, в одній коробочці. Основна його перевага в тому, що от через такий бенчбокс можна працювати, наприклад, з такими блоками бошевськими, як E D C шістнадцять, E D C сімнадцять, без їх розбору, вичіткої повної, повної прошивки. Тобто ми можемо считати E E PROM, можемо считати повний флеш, можемо считати процесор без розклейки цих блоків, тому що, як знаєте, ну, дуже вони незручно розклеюються, там такий доволі е, герметик, такий потужний, там термопаста, навіть термоклей, і можна пошкодити блок при розборці. Тому така коробочка дуже сильно виручає. В принципі, можливо, не дуже там таке необхідне, якщо у вас є оце і є шнурок джі двадцять п'ять тридцять чотири, і ви там докупаєте модулі деяких програматорів, типу там пі сі ем флешера, ну але пі сі ем флешер він кацапський, тому не рекомендую у них щось брати, особливо за гроші. Відламати, вкрасти можна, а платити ним не можна. Тому вирішили платити китайцям, хай так буде краще. Значить, коштує він десь в районі семисот доларів. Декілька машин вже зробили, працює нормально, але знову ж таки, якщо ви там заходите на сайт, дивитесь, які протоколи він підтримує, які він блоки читає, і думаєте, що оце я куплю і прям все перекрию, що тільки можна, що він там, можна сказати, повторює функціонал третього кеса, який коштує там скільки зараз, шість тисяч доларів, да? То ні. Тут є теж нюанси. Були блоки, які він не захотів читати. І навіть було так, що він не захотів, а кетагом з розбором ми це зробили. Отак от. Тому теж пам'ятайте, хоча, в принципі, дуже зручна штука, покупкою задоволений. Так, ну ще з вимірювального інструменту я не сказав про тестер акумуляторних батарей. Теж необхідна річ. Значить, який у нього принцип? Це чотирьохточкове підключення, тобто у нас на одній клішні у нас висить, наприклад, тестер напруги, з іншої у нас типу нагрузочна вилка. Ми підключили, він там дає, а, він ж не автономний, треба на акумулятор накинути, дає імпульсне навантаження, і таким чином ми бачимо, який струм максимальний пусковий видає цей тестер, ну, по різним протоколам, там Е Н, для А Г М акумуляторів, всяких гелівих, там куча налаштувань, зараз ми покажемо окремо це.
Тестер, він так само тестує максимальну прос- просадку напруги при старті і е, зарядку. Це такий е, теж штучка така необхідна. Так, в принципі, на цьому все. Як бачите, отакий от. Та я б чесно назвав це набор початківця. Хоч ми вже займаємося цим досить давно, але завжди чогось не вистачає, завжди щось закупаємо. І, в принципі, якщо вже більше розвиватися, переходити на більш високий рівень, треба переходити на все це офіційне. Ну, щось вже є офіційне, типу цього лаунча і цього Fox Flash. Багато відломів. Тому, я думаю, на цьому будемо завершувати. Якщо хтось в новому році захоче зайнятися такою справою, я сподіваюся, це відео було корисним, чимось допоможе початківцям. На цьому у нас все. Всіх вітаємо з святами і до нових зустрічей!